Отворів вам не відчиню. Друзі, ви бачили коли-небудь на небі небесні отвори? Ні, і я. Але вони такі існують. Тому що Бог каже, що вони існують. І коли ми приносимо десятини та наші приноси, наші пожертви до Царства Божого, то саме в цей час Він відкриває небесні отвори, небесні вікна. І дивіться, ну що, відкрив, що далі? Та не виллю вам благословення аж надмір. От знаєте, мені так хочеться благословення аж надмір. А вам? Розумієте, коли ми віддаємо гроші до служіння, таке, як, такого як наше, в Царство Боже, то ми не лишаємось, ми сіємо. А в цей час Він відкриває небесні отвори і виливає в наше життя аж надмір благословіння. Спробуйте, спробуйте, зробіть це. І я ради вас насварю все те, що жере. А що це? Хвороби, нестача, невдачі, все погане, що хоче забрати наше процвітання, наше багатство. Е, і воно не понищить вам земного плоду. І не заб'є винограду вам на полі, говорить Господь Саваот. І будуть всі люди вважати вас щасливими, бо будете ви любим краєм, говорить Господь. Друзі, якщо наше служіння надихає вас, якщо воно допомагає вам е, ходити і перемагати саме в цей час, сійте свої гроші в наше служіння. Якщо зараз у вас немає можливості ходити до церкви, сійте свої десятини в наше служіння, якщо ми служимо вам. Таким чином ми виконуємо накази Господа, ми проповідуємо, ми сіємо в Царство Боже, а Він дає нам багатий, багатий стократний врожай. А як посіяти? Під відео в описі будуть наші реквізити. І вони там є практично після кожного відео, тому ви можете це робити. Друзі, ми молимось за вас. Прямо зараз ми проголошуємо Божу перемогу в усьому в вашому житті. Хваліть Господа на всякому місці, бо ми з вами храм Божої хвали. До завтра.